В цій країні забагато релігійного впливу. На мої картини про нетверезі хвилі, бо на картинах танцюють русалки в кабаре для дрег королев, чортів та слем-фембоїв. В цій країні забагато порожніх картин, бо ми всі ще не там, а десь де-інде. В цій країні я живу як екзотична тварина. Я часто пишу, що робить тварина, що мріє. Чи мріє вона взагалі тварина? Що вона є, та тварина? В цій країні не хочеться йти у бік магазину, бо за тобою завжди йтиме вона, та тварина. За тобою завжди йтиме хтось іще, і навіть коли здається, що ти зовсім один, з тобою в країні буде твій допельгангер. Він буде казати, що ти лише та тварина, а не людина. Ні-ні, не людина. Дегуманізація здоро... основа здорової нації, бо в цій країні забагато механічних апельсинів і багато апельсинів із дірками, а не з дітками. Їх всіх вбиває резиновий Каїн, персонаж чужорідний для такої прогресивно красивої міні-країни. Феномен гіркий, але лікує така ця країна. І ти в ній як замза, і ти в ній як герой того фільму, де є мертвий коханець троп чи троп побитого сина. В цій країні забагато релігійного впливу на мої картини про сонячне світло між ніг у Рембо. Що ж, здається, їм не подобаються мої картини, бо на них танцюють могили в кабаре для жінок, лесбійок та отих, яких так боїться називати Роулінг. В цій країні забагато порожніх могил, бо ми всі ще не там, нас ще не застрелили, та в цій країні ще більше тих, яких вже. Але все ще ти в цій країні, ти ще тварина, ти ще могила, ти ще картина, ти ховаєшся тут від дощу, дев'ять кроків вперед, але над тобою завжди висітиме хрест. Навіть якщо ти не в країні, для тебе буде краще, щоб ти нарешті помер. Ось що має людина в почутті сорому і бридкої провини в шістнадцяти стінах міні-країни, в двадцятирічній голові девіантної дитини. А тепер подумайте, хто тут є твариною між вами і моєю спиною.